Всім доброго здоров'я. Річка Прут. Травень з спінінгом. Ну, сьогодні на головня. В основному може клюнути і жерешок чи окунець. А так, блесне вертушки і коливалки. Буду сьогодні закидати, так в районі моста. Комплект в мене від Favorite ікс один повністю. ікс один один, шістсот вісімдесят два У Л, два нуль три метра довжина, тест від півтора до семи грам, стрій Moderate Fast. Котушка Favorite ікс один дві тисячі ес. Ну і шнурок оранжевий нуль три по Японії, також Favorite ікс один. Ну, зараз туди вверх по течії і потім зійду сюди вниз. Вертушки, коливалки сьогодні буду закидати. Тут так мілко, тому зараз тут поставив кенді однограмову. Перша риба. Окунь. Хе-хе. Не головень, такий нормальний окунець. Пливи. Хе-хе-хе. Кленик. Оце я сьогодні вхитрився. І за рот заїв. Що я ще скубнув раз, другий. <laughs> Така дрібнота. З цим бакланом може бути, що й скоро і таку лиш дрібноту будемо ловити. І то будемо раді. На коливалку спіймав. Зараз трошки половлю на вертушки. Рублекс. Попробуємо жовтенькі, білі. Іноді добре хоче клювати, ну як, як, як і на коливалки, так і на вертушки. Іноді на жовтий колір, на золото, іноді на білий, ну, сріблясті. Зараз будемо пробувати. Одного разу було так нормально, впала на каміння і нічого з нею не сталося. Плотненько закривається. Селект двостороння. Пробуємо трошки на, на вертушку. Там під тією стороною ще гарна місцина.
Буду як по плесі кидати, так і на броді, під бродом. Є риба. Ще одненький до гурту. Невеличкий, але на течії я вам скажу, що нормально. Кленики. Зараз зійду трошки по плесі. Тут так серед плесу кілька разів кину. Ух, є, є. Є хлопці, <laughs> дивіться. <laughs> Головень. Коливалочка в срібному кольорі. Та добре. Щось прокльовує. А з крупною рибою дуже слабо. З кожним роком, і це не тільки я замітив, а всіх рибаків. Хто на пруті ловить, баклани так приїдають рибу, вона не співає відновлюватись. З кожним роком все менше і менше її стає. І розмір все менше і менше. Підусту вже практично не видно. Вона на бродах любила тертись постійно. Виходиш, блискає. Тепер не видно. І баклани жерли все. Тому ловимо те, що клює, і тому і раді. Поставлю таку зараз вертушечку. В неї тонкий сердечник, вона легонька. Тут течії немає. Зараз таку повільну проводку зроблю.
<laughs> Ось такий кленик ловиться. Просто капець. Оп! Упав. Така бурхлива течія. <laughs> І також такий малесенький головень зловився. Ходжу то нижче по плесі, то вище, виходить, що в мене зона ловлі метрів сто. Сьогодні ну, сто п'ятдесят метрів я десь ділянку річки обловлю і так взад вперед ходжу. Зараз тут половимо. На мідь. Була щойно покльовка. Ріверплей також коливалочка мідного кольору вже. О, <laughs> а з води вискочив. Класно. Як гарно спініжок відпрацьовує. Дивіться, такий оп! Грубенький трошки. Гадить, значить кормиться він. Заїв мідну коливалку. Ріверплей. Пливи. <laughs> Я знову. Такі мікроби клюють, але, але мені подобається ловити. Навіть і такого головня, головне, щоб клював. Одненький знову є. Дрібонький.
Ну що, дощ, дощ. Вже по чуть-чуть кілька крапель паде. Напевно, дощовик з собою не взяв і треба буде змотувати вудочку. Ловив так в межах міста Коломия. Можете, в принципі, по цих місцях також піти пройтись на подібні снасті і приманки половити. Я думаю, що також щось вийде. Може щось більше, може щось менше, але бачили, куди закидати. Я думаю, що зловите. Рибу відпускайте, в Пруті зараз риба й дуже туго. Ловиться в основному невелика. І дякуємо за те, що вона хоч є і ловиться. Посилання на снасті буде під відео. Можете дивитись, коментуйте, лайки. І до зустрічі!